Вітаємо вас, наші шановні глядачі! І ласкаво просимо до одного з найстаріших і водночас найдорожчих міст Нідерландів – Ларен. Місто в провінції Північна Голландія, населення приблизно 12 тисяч людей. Це місто майже не зустрінеш у туристичних путівниках, але саме тут живуть найбагатіші люди країни. Чому ж Ларен став такою особливою локацією? Давайте розбиратися. Ларен був заснований приблизно в X столітті, а перші згадки про нього датуються у 1300-х роках. Це одне з найстаріших містечок провінції Північна Голландія, яке довгий час залишалося типовим сільськогосподарським поселенням. Однією з найбільш впізнаваних рис Ларена є його будинки з солом'яними дахами. Такі дахи традиційно використовували в сільських районах Нідерландів, оскільки солома була дешевим і доступним матеріалом. Але сьогодні це не просто данина історії. Такі дахи стали символом елітного житла. Вони екологічні, зберігають тепло взимку і прохолоду влітку.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter?
Любі наші глядачі, підтримуйте нашу діяльність підписками і вподобайками.
Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too.
Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
Перед нашими очима католицька церква Святого Яна, заснована в 1924 році.
Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
Раніше Laren був селом фермерів і ткачів. Тут активно вирощували худобу і займалися текстилем. Але в кінці 19 століття місто перетворилося на мистецький центр. Тут оселилися художники, що заснували знамениту Ларенську художню школу.
Сучасний Laren – це місто мільйонерів, підприємців, зірок і бізнесменів. Тут знаходяться дорогі бутіки, приватні школи та престижні ресторани. Багато мешканців працюють у фінансовому секторі та технологічних компаніях. Ціна нерухомості тут одна з найвищих в Нідерландах. Вартість будинків може сягати кількох мільйонів євро. Місто Laren достатньо закрите середовище. Тут живуть лише заможні люди, а нова забудова обмежена. І ось ми підійшли до старої протестантської церкви Laren, початок будування якої 13 століття. Цікаво, що в Laren тільки ексклюзивні магазини та заклади. У місті немає дешевих супермаркетів, тільки люксові бренди. Laren – це тихе, респектабельне місце для життя, а не для туризму. Тут немає сучасних атракцій або розваг для мандрівників. Вулиці закриті від шумного потоку туристів, і місцеві цьому раді. Це справжній голландський Беверлі-Гіллз, місце, де заможні люди ховаються від зайвої уваги. Тут знаходиться один з найстаріших музеїв Нідерландів – музей Сінгер, який зберігає унікальні твори мистецтва. Саме в Laren було викрадено відому картину Ван Гога «Весняний сад» у 2020 році. У місті розташований ексклюзивний клуб для мільйонерів, куди потрапити можна тільки за запрошенням.
Хоча Laren не є туристичним місцем, це одне з найбільш унікальних і дорогих міст Нідерландів. Тут тиша, розкіш і стиль життя доступний лише обраним. Любі наші глядачі, а що ви думаєте про такі міста без туристів? Пишіть в коментарях. Дякуємо усім, хто з нами. А нових друзів нашого каналу просимо підписуйтесь. Шановні наші глядачі, дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!